Сьогодні ми тут, під стінами Верховної Ради, в перший день сесійних засідань, задля того, щоб зупинити підвищення ціни на газ, дати відсіч грабіжницькому уряду Азарова-Тігіпка, захистити свій добробут від українофобського режиму Януковича. І скажіть усі своє тверде досить грабіжницькій політиці українофобського режиму Януковича! Досить! Досить! Досить!
Вже вдруге переписується підручник історії. Зараз вже замінили назву книжки «Українська література» на просто література. І там, по суті, звели на нівець все українське, що було в наших підручниках. Ми починаємо рух, який рано чи пізно, але завершиться тим, що народ скаже своє тверде «ні» і Януковичу, і уряду Азарова, і всьому, що вони сьогодні роблять з країною. Потрібно зупинити до повного завершення всіх кризових явищ в економіці, підвищення будь-яких тарифів, будь-яких цін на газ, тому що це не вимагається сьогодні економічними умовами. В 2009 році, коли всі країни, по суті, були на грані банкрутства, чому тоді ми з вами знайшли можливість не піднімати ні ціни на газ, ні тарифи, ні інші платежі, які стосувалися кожної людини? Потрібно зміцнювати економіку за рахунок відкриття нових підприємств, підтримки авіаційної галузі, підтримки машинобудування, а не за рахунок того, щоб забрати з ваших кишень останні гроші.
І не називати цю кримінальну олігархію опозицією чи владою якось інше. Вони мають одне єдине визначення, і це визначення – вороги. Це вороги української держави, це вороги української ідеї, це вороги української свободи, це вороги української незалежності. А ворога треба тільки знищувати. Ми, наша велика спільнота на цьому Майдані, ми є лінія фронту. За нами нема куди відступати, ми не маємо тилу. Ми маємо тільки фронт і відкриту термоядерну, радикальну і наступальну боротьбу. Ми не маємо влади, ми маємо колоніальну адміністрацію, керовану з Москви. Не існує соціальної, економічної незалежності, якщо людина залежна на духовно-моральному рівні, якщо людина залежна на ментальному рівні, не візьмуться ні звідки матеріальні блага для держави, Бридка хода Януковича до влади почалася з судів в Донецьку, коли було знято звання героя з Бандери і Шухевича. Але від того ні Шухевич, ні Бандера не перестали бути героями. Малі не здатні оцінити великих. Малі не здатні оцінити великих. Що робити? Бути! Ви є в Україні! Є! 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 Отже, і на завершення, що означає насправді бути? Перше, це означає усвідомити всі свої помилки і більше ніколи їх не допускати. Друге, це усвідомити, що Україну ніколи ніхто не подолає зовні. Україну можна знищити лише зсередини. Нас врятують дві фундаментальні речі буття людини. Це любов і ненависть. Любов до нашої землі і ненависть до нашого ворога. Ми все здолаємо. Вітання від Олега Тягнибока. Слава нації!